Я ветеран повномасштабного вторгнення. На лінії зіткнення мені та іншим бійцям довелось пережити чимало цікавого, в тому числі і неодноразові сутички з вибуховою хвилею. Стоп, стоп, стоп. Це ти тільки що виїбнувся своїми медальками, я правильно розумію? Ну має же ж вони десь пригодитися. Остання з цих сутичок свого часу ледь не зробила мене овочем. Сьогодні я розповім тобі про те, що таке контузія. Я вас, напевне, здивую, але такого діагнозу, як контузія, немає. Ага. Саме так, якщо перекласти це слово з латинської чи англійської, воно означатиме забій, гематому, крововилив. Але ж ми не те маємо на увазі, коли кажемо слово контузія. У наших широтах це слово використовують для опису травми, яка виникає внаслідок сутички з вибуховою хвилею або іншим фізичним чинником. Це слово описує не сам діагноз, а спосіб отримання ушкодження і є більш юридичним терміном. Його використовують для опису обставин травми у рапортах, наказах чи додатку 5. І навіть там його можна вважати застарілим. У медичній документації замість слова контузія використовуються інші терміни – мінно-вибухова травма, черепно-мозкова травма, акубаротравма. Часто ці діагнози варіюються між собою або поєднуються. Це все тому, що в реальних бойових умовах травма зазвичай є комбінованою. Ну от дивіться самі. При потраплянні, для прикладу, танкового снаряду недалеко від тіла людини, вона спершу зазнає термічного впливу від вибуху, потім удару акустичною хвилею, а потім прилітають ще й осколки та й продукти вибуху. І якщо після цього всього різноманіття ви умудрились вижити, вітаю, у вас контузія. Отже, ми вияснили, що слово контузія більше описує причину та спосіб травмування, а от про її наслідки я розповім дещо детальніше. Їх можна грубо поділити на дві категорії – первинні та віддалені. З первинними все простіше, вони виникають одразу після травмування і описуються як комплекс симптомів. Дезорієнтація, головокружіння, оглушення і подальший патологічний тинітус, тобто шум у вухах. Порушення зору, зазвичай це диплопія або нездатність фокусуватися. Нудота, що може призвести до подальшого спастичного блювання. Ну і нарешті втрата та порушення свідомості, а подекуди трапляються навіть судоми. Нерідко буває так, що через всплеск адреналіну людина майже не відчуває цих первинних симптомів, а подекуди відчуває себе навіть піднесено. Я називаю це ейфорією вцілілого, і трапляється вона зазвичай при перших контузіях. Проте не варто себе обманювати, адже дані симптоми у більшості випадків все одно дадуть про себе знати згодом. Цей первинний стан, до речі, перегукується зі звичайним струсом мозку, проте з нашаруванням проблем з слухом, зором та подальших психоневрологічних порушень. Варто зазначити, що вплив вибухової хвилі відрізняється від звичайного механічного удару, адже акустична хвиля діє більш розсіяно та глибинно, призводячи до різкого перепаду тиску. Це може призвести до кавітації, тобто утворення та розширення бульбашок повітря в рідинних просторах мозку та інших ефектів. А також подібний сильний перепад тиску може призвести до розриву порожнистих органів, для прикладу таких як легені, або бар'єрних структур.
Для прикладу, барабанної перетинки. Первинні симптоми можуть накладатися один на одного, якщо боєць отримав нову контузію, не відійшовши від попередньої. Це підвищує ризик виникнення та важкість віддалених наслідків. Проте, якщо у неї спостерігається тривале порушення або відсутність свідомості, то її краще вивозити, бо вона вже не вивозить. Ну і нарешті ми переходимо до віддалених наслідків контузій. І тут все набагато складніше, ніж здається на перший погляд, тому удачі! Я готовий, можеш душнити. Посткомоційний синдром – один з найцікавіших і найменш вивчених віддалених наслідків контузії. В основному він проявляється ураженням мозку на клітинному та субклітинному рівнях. Зазвичай він видимо себе не показує на обстеженнях, навіть таких як МРТ. Проте деколи може давати картину дисемінованих розсіяних змін в мозковій речовині. Його прояви наступні: головокружіння чи запаморочення, хиткість при ходьбі чи стоянні, нейрогенна блювота з подальшим спастичним блюванням, що не приносить полегшення, фото- або фонофобія, тобто боязнь різкого світла чи гучних звуків, а також порушення короткочасної пам'яті та концентрації уваги. А ось наступні прояви дещо цікавіші, оскільки вони можуть проявлятися як і в рамках цього синдрому, так і накладатися з інших порушень. Емоційна лабільність, спалахи гніву, схильність до панічних атак, імпульсивність можуть бути як і в рамках посткомоції, але при цьому також можуть накладатися від посттравматичного стресового розладу, який протікає паралельно і потребує дещо іншого лікування та реабілітації. Логоневроз проявляється заїканням, порушенням вимови або взагалі нездатністю до мовної комунікації. Зазвичай він носить тимчасовий характер, проте у деяких випадках, якщо з ним нічого не робити, він може залишатися з потерпілим на досить довгий період. Логоневроз теж може відбутися в рамках посткомоції, але частіше це самостійне явище, яке носить психогенний характер і є такою своєрідною гострою реакцією на стрес. Порушення зору, які можуть відбутися за рахунок прямого ушкодження очного яблука, хоча зазвичай це не про контузію, а про ураження осколками та продуктами вибуху, а також опіків пороховими газами та іншими випарами. Хоча це досить обширна тема, про яку ми можемо поговорити в інших відео, якщо це вас, звісно, цікавить. Дайте знати про це в коментах. Проте трапляються і прямі ушкодження ока вибуховою хвилею за рахунок перепаду тиску та кавітації склистого тіла. Є ще таке цікаве явище, як диплопія. В народі його називають двоїнням в очах. При цьому очі бачать добре, кожне по окремості, проте їхня синхронність порушена, внаслідок чого ми бачимо окремі дві картинки, які накладаються одна на одну, і ми не можемо чітко роздивитися жодну з них. Причиною може бути як ушкодження нервової системи, так і самих окорухових м'язів. У мене, для прикладу, диплопія збереглася до сих пір і, напевно, залишиться вже на все життя.
Окремо варто виділити часткову або повну втрату слуху. Вона може відбуватися за рахунок прямого впливу акустичної хвилі, що призводить до перфорації барабанної перетинки або ушкодження інших частин середнього вуха. Проте існує варіант сенсоневральної приглухуватості. Це коли ушкоджуються вже самі волоскові клітини, тобто рецептори, які перетворюють коливання безпосередньо в нервовий імпульс. Такий наслідок є більш невідворотнім. Важливе доповнення також варто додати про серцево-судинні симптоми. У деяких потерпілих внаслідок комбінованої вибухової травми можуть спостерігатися пароксизмальні стрибки тиску, а також збої у роботі серця. Наприклад, його раптове прискорення, що називається пароксизмальною тахікардією. Це все може бути як внаслідок вибухової травми, так і на фоні панічної атаки, а може бути самостійним серцево-судинним явищем. Але це ще не все. Ступені ураження мозку можуть мати різну важкість. Якщо комбіноване травмування призвело до черепно-мозкової травми середнього або важкого ступеня, то наслідки вже буде більш ніж видно на МРТ. Виникає так званий істинний забій головного мозку, який може бути більш локальним, якщо переважає механічний чинник, і більш дифузним, якщо переважає вплив вибухової хвилі. При цьому нормально так уражається мозкова тканина, а її прояви залежать від ділянки пошкодження. Таке не проходить безслідно. Звісно ж, частково ці ділянки будуть відновлюватися, проте по більшій мірі буде наставати гліоз. Тобто знищена нервова тканина буде замінятися гліальними клітинами, так зване шрамування мозку. Але благо, наш мозок є нейропластичним, це дозволяє нейронам з інших ділянок брати певну нагрузку на себе з тих ділянок, які не можуть виконати свою функцію, що дозволяє непогано так відновитися людині після подібного виду травм. На жаль, черепно-мозкові травми можуть ускладнюватися геморагічним інсультом або мозковим крововиливом. А ще при достатньо сильному ударі може настати дифузне аксональне ушкодження, яке призводить до того, що людина занурюється в глибоку кому, летальність там біля 50%, і це дуже неблагоприємний стан з поганим прогнозом. Як бачимо, поняття контузії є досить складним та комплексним, воно об'єднує в собі велику кількість діагнозів та наслідків. Адже під час воєнних дій важко отримати якийсь один тип травми ізольовано від інших. Я безмежно вдячний тим, хто підтримує мене на Патреоні. Також радий посвятити двох нових демонологів, яких ви бачите на екрані. І радий повідомити вам, що повнометражні відео на ютубчику відновлюються. Буду намагатись їх навіть робити регулярно, прикидаєте? Пишіть в коментарях теми, які вас цікавлять, будемо їх розглядати.